Вітаю, шановна громада. Сьогодні, 30 червня, не відбулася сесія, не відбулося друге пленарне засідання 36-ї сесії міської ради. Ми не розглянули досить важливі питання, а саме я не буду все оголошувати, воно є на сайті, воно є в вільному доступі на Фейсбуці. Але присвоєння звання почесний громадянин посмертно воїнам – це не політика. Прийняття субвенції на компенсацію по житлу також військовим – це не політика. Організація нормальної економічної діяльності наших підприємств з каменепереробної галузі, а саме стосовно пульпи і буту, це не політика. Ми не депресивні, тому що вони мають робочі місця високооплачувані, вони утримують свої сім'ї, вони не виїжджають за кордон. Це основа нашої економіки. Основа економіки – міцні сім'ї, фінансово міцні сім'ї. Наша bardzo szczególність і bardzo гоноровість у таких питаннях один відносно одного призвела до того, що я думаю, що вже всі свідомі щодо нюансів регламенту роботи міської ради, щодо всіх нюансів і тонкощів закону про місцеве самоврядування. І оце протистояння, воно не на користь громаді, не на користь людям. Воно затримує фінансово-економічний розвиток нашої громади. Занадто. Наші штовханини стримують розвиток в усіх напрямах. Я не перераховував інші глобальні питання, також освітянські, і ті, і ті, і ті, які могли б вирішитись на сесії. Приходьте на сесію. Робимо роботу, яка необхідна для життєдіяльності громади. Компроміс – це дуже добре слово, яке ми повинні втілити в життя. І, відповідно, кроки, які я зробив і зроблю, повинні надати можливості плідно працювати на користь громади. Іншого виходу нема. Ще раз повторю, питання дострокового припинення діяльності міської ради у військовий час під час війни нереальне. Виконання цього пункту нереальне. Не можна оголосити вибори дострокові під час війни. Ви це розумієте. І територія громади, яка напряму не постраждала від військових дій, на території яких не велись військові дії, нереально також введення військового стану, військової адміністрації. Вибачте.
Тому оці загравання не потрібні і роздмухування конфлікту, який не потрібний людям. Потрібно завершувати і приступити до виконання робіт. Починати з присвоєння почесних громадян звання героям, яких вже нема. Субвенція на компенсацію по житлу. І інші питання вже на початку говорив. Вибачте, іноді повторюсь, це вчительська така у мене вада, якщо можна так сказати, але я хочу, щоб це дійшло до кожного депутата. Досить протистоянь. Ви розумієте прекрасно, ще раз кажу, особливості роботи нашого зібрання. Ви все розумієте, що можливо, що неможливо. Іншого виходу, як робити рішення, які на користь громаді, на користь фінансово-господарської діяльності, у нас немає. Часу також немає. Війна, шановні, люди гинуть, віддають життя. І коли ми тут, у місті, яке завдяки протиповітряній обороні, Збройним силам, Господу Богу минувала тяжка доля громад, до яких прийшла війна напряму, де розвалені підприємства, де розвалені будинки, де розвалена інфраструктура. І ми ще нічого не робимо, ну, взагалі я цього не розумію. Досить оцих всіх. Ми йдемо на компроміс, я в першу чергу йду на компроміс, і тому всі дії можна узгодити і досить швидко, і почати роботу. Ряд, величезний, широкий ряд питань без сесії вирішити неможливо. Не глуміться над людьми, над інтересами простого громадянина, жителя нашої громади. Ми нічого доброго з цим не зробимо. Ми заходимо в глухий кут. Ми створили собі ворогів. Що це? Що це може бути на період війни? Тому я готовий до компромісу. Перший крок я зробив, готовий обговорити інші кроки, кардинальні кроки. Давайте працювати. Цього чекає вся громада. Дякую.